Удар Росії по Київщині розтрощив будинок відомої продюсерки Маргарити Січкар. Знаменитість вийшла на зв'язок у сльозах і розкрила подробиці прильоту в її двір дрону. Ніч проти восьмого серпня для Бучанського району Київської області перетворилася на справжнє пекло. Росія атакувала регіон ударними дронами «Камікадзе», і один із них влучив просто у двір колишньої київської рестораторки, а нині відомої книжкової продюсерки Маргарити Січкар. За словами знаменитості, всього було два вибухи. Саме влучання сталося близько першої ночі. У момент, коли дрон вже підлітав, Маргарита разом із мамою та донькою встигла спуститися у підвал. Усі залишилися живими, але сам будинок зазнав серйозних руйнувань, вибиті вікна та двері, знищений паркан, понівечене подвір'я і пошкоджено автомобіль.
В Україні впіймали дев'ять джентльменів, які за гроші планували труїти людей. За словами правоохоронців, підозри можуть оголосити ще сорока трьом українцям. Днями поліцейські виявили серед сільськогосподарських культур та у важкодоступних місцях різних регіонів України рекордні посіви нарковмісних рослин, які ділки мали наміри перетворити на товар вагою понад чотири тонни. Стільки важить, наприклад, африканський слон та вартістю двісті мільйонів гривень. Як повідомив на своїй сторінці в соцмережі заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов, цю операцію правоохоронці назвали «джентльмени». За його даними, під час операції поліція затримала дев'ять осіб, чотирнадцять отримали підозри, а ще сорока трьом учасникам планується вручення підозр за результатами проведення судових експертиз.
У Черкасах чоловік зі зброєю захопив ресторан швидкого харчування «Макдональдс» та влаштував стрілянину. На переговори довелося доправити його дружину. Як розповіли співрозмовники видання, із закладу харчування, куди увірвався стрілок, евакуювали відвідувачів. Поранений чоловік і є нападником. Він поранив себе сам. На переговори з ним привозили його дружину. Які були його вимоги, з'ясовуємо. Правопорушником, який відкрив вогонь, виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження на прізвище Бояршинов. За даними наших джерел у силах оборони, він є військовослужбовцем, стріляв з невстановленої зброї. Нагадаємо, інцидент стався на вулиці Смілянській у Черкасах. Нацполіція офіційно підтвердила стрілянину. Поліцейські евакуювали відвідувачів та персонал.